Криза ремонт франківських доріг не зупинить. На фоні заяв в уряді про замороження ремонту доріг в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році івано-франківців переконують, це обмеження міста не торкнеться. В обласному центрі Прикарпаття лататимуть шляхи на усіх розпочатих ділянках.
У дві тисячі п'ятнадцятому у Івано-Франківську за кошти міського бюджету капітально відремонтують одну з останніх жахіть водіїв – вулицю Хіміків. Як відомо, цей шлях ще до осені був фактично непроїзним. Особливо страждали від стану покриття комунальні тролейбуси, адже на відміну від автомобілів, рогаті не мали іншого шляху для об'їзду. Тож на замовлення влади Франківська наразі завершений ремонт найпроблемніших відрізків вулиці. А вже за її капітальний ремонт візьмуться наступного року. Зокрема, тут передбачена масштабна заміна мереж, тротуарів, облаштування бордюрів і вистелення двох нових шарів асфальту. Народний депутат України сьомого скликання Руслан Марцінків переконаний, незважаючи на труднощі, зупиняти ремонт доріг у Івано-Франківську не можна.
Сьогодні завдяки фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в місті Івано-Франківську йде планомірний ремонт доріг і в великій кількості. Найбільша проблема те, що в планованому бюджеті, який планується на дві тисячі п'ятнадцятий рік, хочуть забрати єдиний податок з бюджету розвитку, а це є найбільший податок, який йде сьогодні на ремонт доріг. І ці кошти приблизно, якщо для міста Івано-Франківська, це близько тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів, це достатньо великі кошти для Івано-Франківська. Їх хочуть перенести, зокрема, у другий кошик бюджету, а другий кошик – це захищені статті. Таким чином хочуть проблеми з виплатою заробітної плати лікарям-вчителям перекласти на місцеві бюджети за рахунок власне, власних коштів, які збираються громадою міста Івано-Франківська і не тільки на місцях. Тому, звісно, що будуть проблеми, але будемо намагатися все-таки все зробити і політичними, і іншими методами, щоб кошти виділялися на дороги і ремонт доріг продовжувався, ну, хоча б в такому темпі, як цього року.
За останні роки дороги у мікрорайоні Пасічна зазнали суттєвих змін. Зокрема, значно полегшила рух транспортна розв'язка вулиць Галицька, Тролейбусна та Пасічна. Розширення дороги разом із введенням в дію додаткової смуги насамперед дозволило легше дістатися до обласної лікарні. Також відремонтовані вулиці Федьковича і Тролейбусна. Усі ці позитивні зрушення відчули франківські водії.
В даний час, якщо порівняти з тим, що було, це просто зараз чудово. Їхати, все, ямів нема, розв'язка покращила роз'їзд. Там були кілометрові пробки. І стояли годинами, стояли, щоб повернути на Пасічну до, в район обласної лікарні, дуже було проблемно. А зараз пару хвилин і все роз'їжджаються.
Ну, порівняно, що було рік назад, зараз набагато краще.
Також наступного року в обласному центрі планують завершити ремонт вулиць Микитинецька, Макухи, Ребета, аби ввести в користування новий відрізок малої об'їзної.